Вітаю вас усіх, люба церква. Я хотів би з вами поділитися своїми роздумами і читав недавно, і наткнувся на такі вірші. Знаєте, послання до Галатів, 5 розділ, думаю, ми всі прекрасно розуміємо, більшість знає, що там записано. З 22 вірша. «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість. На таких нема закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Не ставаймо марнославними, не дратуймо одне одного, не заздрім одне одному. Амінь. І знаєте, хотілося б трошки про плоди духа, трошки розібрати по чуть-чуть кожен, щоб це було таке як нагадування кожному з нас і мені в першу чергу. Любов. Що можна говорити про любов, якщо про любов записано в першому посланні Коринтян в 13 розділі, з 1 по 8 вірш. «Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Амінь. І знаєте, про любов, щось додати про любов, воно буде зайве. Тут все описується, яка має бути любов, яка є любов. Єдине, що дійсно можна додати, що Ісус Христос – це був приклад максимальної любові. Максимальної любові і більшої любові нема. Він прийшов у цей світ, Він помер і воскрес, ми це знаємо. Через кожного з нас, через любов до кожного з нас. Наступний плід Духа записано – радість. Филип'ян, 4 розділ, з 4 вірша. «Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі». Ми знаємо, що Ісус Христос, знову ж, Ісуса Христа можна приводити в приклад постійно. Ісус Христос завжди сприймав все від Бога.
І він ніколи не роптав на Бога. Ми знаємо, наскільки важко було його життя, наскільки він перетерпів за кожного з нас. Він все сприймав від Бога. Він був такий, він все сприймав з радістю від Бога. Всі страждання, все він сприймав. І тут про це йдеться. Солунян, 5 розділ, з 16 вірша. «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». А також наступне, що я хотів би додати. Ісус Христос завжди з радістю приносив. Він казав, завжди треба радіти. Да, послання до Солунян в 5 розділі ми тільки що прочитали. Треба завжди радіти. Завжди радіти. Якщо нам важко, треба радіти, як би це не було. Ми маємо за все дякувати. Написано, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі. І знаєте, є такий тип людей, і інколи і у мене таке буває, я думаю, і в кожного буває, коли щось погане, ми дуже часто не хочемо щось робити для того, щоб це виправити, а знаходимо причину, чому Бог це нам посилає. Думаємо, о, ну це Бог посилає, щоб я то зробив, це Бог посилає для цього. І ми готові знайти, я готовий знайти будь-яку причину, чому це так зі мною відбувається. А треба завжди з радістю сприймати. Господь посилає труднощі. Знаєте, коли ми просимо у Бога, є така як приказка, коли ми просимо у Бога терпіння, Господь не посилає нам терпіння, як в подарунку, да, упаковане терпіння, бери. Господь що нам посилає? Можливість випробувати це терпіння. І так само з радістю. Дуже важко зараз радіти в такий час. Дуже важко, але приємно радіти в цей час. Коли щось відбувається таке, що тебе може якби возрадувати, це приємно. Коли ти дістаєш Слово Боже, читаєш і читаєш про те, що Господь пише, я завжди з вами, тобі радісно стає. Особливо, коли цілий день, там, ти, якщо ввечері читаєш, цілий день всі новини, все, що завгодно може статися. Потім ввечері ти дістаєш, читаєш, я завжди поруч. Ти молишся, тобі приємно. І тому ти завжди радієш. Ми, як християни, маємо завжди радіти. Наступний пункт – це мир. До Колосян, послання до Колосян, 3 розділ, 15 вірш. «Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні». Знаєте, я одразу думав, яка біблійна історія про Ісуса Христа каже про Його мир в серці. Знаєте, я довго думав, і перше, що спало на думку, це історія про бурю на морі. Ви пам'ятаєте, учні перелякалися. Учні, да, не варто забувати, що вони більші, багато з них було рибаками. Вони знали, як себе вести на морі, вони знали, як себе вести в човні, вони знали, що якщо вже учні, яких це була професія, почали переживати, Ну, то варто розуміти, що це була дійсно підстава. І уявімо, да, це не була яхта якась, де можна було закритись десь в каюті і навіть не знати, що шторм. Це була лодка, такі там 20 досок скручені, і вони пливуть. А Ісус спить. Буря, вода, волога. Ісус спить. Вони кажуть: Ісус, ми тут помираємо. Ісус каже: чого ви? Ви маловірні, у вас немає миру. Знаєте, Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Знаєте, є такий вислів: не можна насититись, якщо їсти один раз в тиждень. І це йдеться не зовсім про фізичну їжу. Ми розуміємо, що це алегорична фраза про наш духовний стан. Ми маємо постійно насичуватись, хотіти цього. І мир, ми не можемо отримати спокій в серці, мир в серці, якщо будемо надіятися тільки на цей світ. Це буде гірше, це будуть емоційні коливання постійні. Світ постійно хитається, світ не тримається, нічого не є стабільним в цьому світі, окрім Бога. Якщо ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, да, як тут написано, щоб у мені ви мали мир, у світі зазнаєте страждання. І це правда. В світі нема нічого такого, що могло б постійно давати поводи для радості. Є тимчасові, звісно, є там різне, але негативу більше. А тут написано: але будьте відважні, я переміг світ. Коли ти йдеш в церкву, коли спілкуєшся з братами і сестрами, знаєте, ти наповнюєшся радістю. Коли ти сидиш вдома, читаєш Біблію, ти наповнюєшся радістю. Радістю від того, що через мене Ісус Христос воскрес. Він взяв мої гріхи на себе. І це радість, це ти сидиш і, знаєте, що б не було до, що б не було після в цьому світі, ти радієш. Ти радієш через те, що навіть через одного мене Ісус Христос прийшов у цей світ. І це приємно. Давайте наступний пункт. Довготерпіння. 1 Тимофія, перший розділ, 16 вірш. Але я тому був помилуваний, щоб у мені першому Ісус Христос показав усе довготерпіння, як приклад для тих, хто має повірити в Нього для вічного життя. Ісус Христос сам по собі є прикладом довготерпіння. Але знаєте, якось мені хтось сказав такий вислів. Щоб зрозуміти, наскільки Ісус має сильне довготерпіння, уявіть, що за кожен ваш гріх його розпинають заново. І він все одно готовий це робити. І знаєте, тоді я зрозумів. Я зрозумів тільки, я думаю, це я один. Скільки нас? Ісус Христос довго терпить. І ось довготерпіння, да, яке має бути у кожного написано, плід духа. Це складно. Терпіння – це складно, довготерпіння виходить ще складніше.
І Христос в усьому показує своє довготерпіння. Він готовий, да, пише, я стою біля дверей і що роблю? І стукаю, і постійно стукаю, і готовий стукати аж до того моменту, поки не буде надто пізно. Наступні плоди Духа – ласкавість і доброта. Я їх об'єднав в два. І якщо ми беремо про Ісуса Христа, ми пам'ятаємо, Ісус Христос ні до кого не був жорстоким. Ми пам'ятаємо, коли до нього вночі прийшов Никодим, а ми пам'ятаємо, ким був Никодим. Був старійшиною, він був фарисеєм, тобто одною з тих людей, які гнали Ісуса Христа. Він прийшов вночі, Ісус знав, чому він прийшов вночі. Всі знали, що от ми знаємо, чому він прийшов вночі, бо не можна було йому вдень прийти. Ісус Христос не сказав, ну, не підходь до мене, ти от вдень, можливо, гнав, стояв з натовпом, гнав, або покликав Петра, каже, Петро, дістань меча на нього тепер. Він до нього теж був добрий. І він йому пояснив, що, да, і вчив його, і Никодим сказав йому, що ти вчиш, як той, хто має владу. Ісус Христос до всіх був добрий. Колосян, 4 розділ, 6 вірш. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Ми пам'ятаємо, що Ісус Христос, ну, ідеальний приклад. Якщо ми кажемо, майте ласкавість і доброту, щоб пояснювати по багато разів. Учні Ісуса Христа були дуже нетерплячими. Вони хотіли: Ісус, давай то, давай зроби, поясни нам це. Ісус Христос їх вчив. Ісус Христос їх вчив, їм пояснював. Пам'ятаємо, коли їх не прийняли, вони сказали, давай знищимо це місто, це селище. Сказав, ви не того духа, треба завжди бути добрішим. І коли, пам'ятаєте, Петро дістав меча і відсік вухо рабу первосвященника, Ісус Христос каже, я би міг їх знищити, якби захотів. Я б міг виклати легіони ангелів, це тисячі, десятки тисяч. Але я цього не роблю, бо я добрий. Але, пам'ятаєте, Ісусу сказали, що Він добрий. Він що сказав? Добрий тільки один Бог. Псалми, 134 псалом, 3 вірш. Хваліть Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо це добре. І дійсно, співати Його імені, бо це добре. Ісус Христос – приклад доброти, приклад ласкавості. Він готовий повторяти по 200 разів. Знаєте, був одна історія є, коли в суді, а це було давно, прийшов суд одного хлопця захищати, одного хлопця, який там образив цілий клас свій, і встає адвокат, захисник цього хлопця, і каже: вітаю вас усіх, хто є в суді. Всі встали, привіталися, сіли.
Він бере, знову поправляє мікрофон і каже: «Вітаю всіх, хто знаходиться в суді». Вони всі знову вже, так знаєте, ну, роздраженно починають думати, ну, вже ж привітався, солідна людина, да, тут суд, це не то, що там дитячі забавки якісь. Вони привіталися, сіли. Він знову повторяє: «Вітаю всіх», всі встали, знову сіли. І він так зробив, знаєте, близько 10 разів, коли вже всі перестали йому відповідати. Він каже: а цього хлопця дратують кожен день по 200 разів. Каже, йому це повторюють постійно. Каже, тому йому важко. І знаєте, а Ісусу Христу йому ніколи не важко 200 разів повторити. Ми просимо пробачення постійно. І Він завжди нас прощає. А наступний пункт – віра. Що таке віра? Євреїв, 11 розділ, перший вірш. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Чи можливо без віри спастись? Неможливо без віри спастись. Ми віримо в те, що Ісус Христос прийшов, ми віримо в те, що Він помер, і в те, що Він воскрес. І це віра. Єфесян, 2 розділ, 8 вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Те, що ми можемо вірити, це вже Божий дар. Ми віримо в те, що Ісус Христос прийшов. І останні дві, я їх теж об'єднав разом, це лагідність і стриманість. Лагідність – це, знаєте, єдине, що можна сказати про ці дві, це Ісус Христос. Ісус Христос був лагідним і Він був стриманим. Ми пам'ятаємо, що Ісус Христос, коли, пам'ятаєте, щось якесь намічалось, щось, коли на нього багато людей починали тиснути, написано, Він просто пішов. Щоб не створювати проблем, а Ісус Христос міг би легко перемогти всіх книжників, фарисеїв, навіть словом, але в цьому не було б сенсу. Вони не хотіли з ним так дискутувати логічно, знаходити якийсь вихід з положення. Вони хотіли просто його знищити. Вони шукали підступні питання, ми це пам'ятаємо. Коли за десятину було, ми пам'ятаємо, що дійсно геніальне питання, нема правильної відповіді. Ісус відповів. І їм це ще більше не сподобалось, ніж би Він відповів неправильно. І тому, знаєте, лагідність і стриманість – це Ісус Христос. Всі плоди Духа, да, які ми читали, я їх хочу ще раз прочитати, Галатам 5 розділ, 22 вірш. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість. Це все у нас є приклад Ісус Христос. Тому давайте помолимось, встанемо і помолимось. В кого є бажання, я завершу. Бути завжди такими, як Ісус Христос. Амінь.